Так, друзі, всім привіт. У нас вечір. Е, сьогодні прийшов, друзі, ввечері запишу вам відео таке коротеньке, буквально там на хвилину-дві про кукурузку. Скоро почнемо її, друзі, збирати. Будемо збирати вручну. Думаю, вже завтра або післязавтра почнемо її збирати. Збирати буде, друзі, вручну, ламати качани. Е, що я хочу? Зараз прийшов записати відео, покажу вам, які є качанчики. В принципі, в більшості, в більшості на стеблі є по два качанчика, ну такі не дуже великі, не дуже малі, такі, в принципі, нормальні для моїх умов. Зараз я вам, друзі, покажу. А в кінці хочу, ну не в цьому відео, друзі, зроблю колись більше відео, коли зберемо кукурузу, порушимо з качанів. Вона вже буде підсушена, будемо її рушити трохи пізніше, щоб вона трошки більше висушилась. Да? Ну і потім її переважимо, посчитаємо все, скільки вийшов, які, скільки вийшов у нас кілограм з цього кусочка. Тут, друзі, вісім соток, посчитаємо затрати, які я прийшов, щоб його там зорати, обробити, засіяти. Да? Ну, зараз я вам покажу, які в нас є качанчики, а потім чекайте, друзі, більшого відео десь через декілька місяців про врожайність, затрати і далі вам все більше, де, в якому я вам все більше розповім. А зараз переключу камеру і покажу, які є початки. Так, друзі, хоча кукурузка в бурянах в мене. Цей рік два рази кропив гербіцидом якимось дешевим, не помогло нічого, потрібно було купити десь щось толкове, я купив у нашому сільському магазині. Ну і хочу, друзі, показати. Ось стебло, друзі. Дивіться, стебло буквально, ну як мій палець. Бички кричать вже. Зараз будемо їх годувати. Е, що, друзі? Стебло як мій палець, друзі, дивіться, ось, ось перший качан більший. Тут в мене десь близько двадцяти сантиметрів. Ось, друзі. Другий качан, тобто тут десь двадцять п'ять сантиметрів. Ну, зерно, друзі. Зараз трошки оберу його. Тобто, друзі, ось такий початок. В принципі, друзі, не знаю. Ну, здається, врожайність має бути непогана. Такий, друзі, по два качанчика, в принципі, я кукурузки задоволен. Що ж, ну тут, друзі, один качанчик, тут вирвав. Це, це наступно, друзі. Тут цей десь двадцять, тут трошки поменший. Ну, а тут також десь двадцять з чим-то. Давайте розберемо. Так, друзі. Такі теж доволі зерна сюди більші нариті, ніби не пусті. Такі трошки, трошки, трошки малі. Ніби зерно нарите, але не дуже. Но воно не дуже крупне, друзі. Така, друзі, кукурузка будемо збирати. Ну а відео я запишу вже в кінці, коли зберемо всю. Пересушимо, порушимо, зважимо. Тому чекайте відео. А всім, хто подивився це відео, дякую за перегляд. Всім успіху, всім добра, до зустрічі.